На Чернігівщині демонтували найбільшого в області Леніна. У райцентрі Щорсі комунальники автокраном зняли з постаменту дванадцятиметрового пам'ятника пролетарському вождеві. Знести бронзового Ілліча в Щорсі намагалися вже кілька разів, востаннє два роки тому під час Революції Гідності. Тоді повалити гігантську скульптуру вручну активістам не вдалося. Нині ж на цю процедуру пішло півгодини, і металевий вождь лише помахав містянам рукою. Наразі пам'ятник планують перевести до Києва і розмістити на території музею комуністичного минулого. Демонтували Леніна відповідно до рішення Щорської міської ради на виконання закону про декомунізацію. Відповідно до цього ж закону, саме ж місто Щорс підлягає перейменуванню. Історична назва населеного пункту Сновськ. Утім, розпрощатися із прізвищем більшовицького ватажка місцеві посадовці досі не спромоглися. Просять Верховну Раду залишити містові стару комуністичну назву.